На що ми зазвичай нам потрібно звертати увагу? Ось ви зайшли на біржу, ви бачите списком оцих контрагентів, людей, які хочуть вам продати. Ну, по-перше, ви повинні звертати увагу на людей, які можуть, що вони? Вони мають багато угод вже, які вони зробили, тобто в них є певний такий рейтинг, там рейтинг буває 100%, буває там 98, 95%, але якщо у людини там 60-50%, то в такі ми не купуємо, тому що це дуже занизький рейтинг. Далі ми також дивимося, скільки угод ця людина вже провернула, да, провела. Відповідно, це може бути 1000 угод, може бути 100 угод, а може бути всього 2 угоди. Коли ви переказуєте людині свої гривні, тобто ви починаєте оцю транзакцію, да, ви натиснули «Хочу купити», да, от натискаємо «Купити», вводите якусь певну суму і натискаєте вже тоді кнопку ну, не підтвердження, а от саме «Купити валюту». В цей момент біржа блокує кошти цього контрагенту, тобто заморожує цих кошти. Ці кошти контрагент вже не зможе нікуди вивести в цей момент або перевести якомусь іншому людині. Тобто тут біржа виступає гарантом. А далі ви переказуєте кошти цьому контрагенту, ви, ну, тобто сплачуєте, повертаєтесь на біржу і натискаєте кнопку підтвердження, тобто що ви переказали кошти. Відповідно, людина бачить, що їй прийшли кошти, він заходить в свій термінал, або де там в них відбувається, або навіть цей монобанк, Приватбанк може бути, будь-який банк. Підтверджує цей платіж, тобто він дивиться, да, дійсно, кошти зайшли. Він заходить на біржу і натискає також кнопку підтвердження. Відповідно, тоді біржа переказує кошти саме вам, тобто вам USDT приходять. І таким чином у вас відбувається оця вся транзакція, тобто ця угода. Одразу скажу, це відбувається десь протягом 5-10 хвилин. Ну, до 15 хвилин нам потрібно встигнути, переказати людині кошти і натиснути кнопку підтвердження. Була всіх дуже рада бачити. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. І до нових зустрічей!